Друзі, якщо ви маєте в серці тривогу, переживання, якийсь страх, зупиніться зараз на декілька хвилин для того, щоб разом з нами відкрити Слово Боже і наповнитись Божою силою, подолати страхи і мати навпаки в серці мир від Бога. Сьогодні ми читаємо Даниїла, перший розділ і восьмий вірш. Захоплююча історія про Даниїла, і, власне, вірш звучить так. А Даниїл постановив у своєму серці, що не опоганиться від царських страв і від вина, яке він пив. Історія нам розповідає про те, що коли цар Вавилонський захопив Єрусалим, багатьох він взяв до полону. І, власне, Даниїл і також його друзі були вивезені з Єрусалиму до Вавилону. У Вавилоні, знаєте, крім того, щоб просто проводити час, цар зробив багато доволі важливих речей. Ось, про те, щоб вони дійсно забули про те, хто вони є, як їх звати, в що вони вірять і з якого вони народу. Ми бачимо, що цар максимально постарався, знаєте, стерти їхнє минуле, яке було до полону. Він дає їм іншу їжу, він змушує їх вірити іншим богам, він змінює, він забере їх від батьків. Тепер ти один на один відстоїш принципи. Ну і одна з важливих речей, що робить цар, це він змінює їхні імена. Ми знаємо, що батьки, євреї, вони давали особливі імена, і кожне ім'я, воно щось значило.
Угу.
Ось, до прикладу, ім'я Даниїл, багато з вас знають, означає «Бог мій суддя». Ось, але що означали інші імена і на що було поділено, пам'ятаєш?
Так, дуже цікава взагалі ось ця історія, як змінювалися імена, і справді ось цей сенс дуже великий вкладали як і євреї, які давали свої імена, так само і у Вавилонському полоні вавилоняни також дуже сильно ось підв'язували загалом під ім'я багато символів, і це була така собі своєрідна ідентичність людини, яка захована в імені. Так ось, цікаво те, що в Даниїла ім'я спочатку означало «Бог мій суддя», а потім означало «той, кого береже вавилонський Бог». А далі Ананія, в нього ім'я спочатку означало «Бог милостивий», а потім йому дали ім'я Шадрах, що означає «натхненний Богом сонця». Тобто зовсім інша зміна. Мисаїл, в нього ім'я спочатку мало значення «хто як мій Бог», і його ім'я змінило на «хто як Аку», тобто «хто як Бог місяця». І ще Азарія, його ім'я означало «Господь допоміг», і його зробило Аваднего, тобто раб Него, тобто Бога вогню. Ось таким чином ці всі імена, вони дуже багато чого означали, і справді видно, як сатана намагається змінити, як намагається зламати вже з самого початку, коли твою ідентичність прив'язують до чогось іншого.
Так. Так, що ти тепер не той, який створений Богом, який створив цей світ і так далі. Ти маєш забутися, ти починаєш вірити в інших ідолів язичницьких богів, які не є богами.
Угу.
<clears throat> <clears throat> Ми бачимо, що також їм пропонують, і Даниїлу пропонують найкращу їжу. Пропонують вино, пропонують комфорт, пропонують освіту. Усе, щоб зробити, власне, Даниїла і всіх віруючих частиною системи. Ми бачимо, друзі, що саме тут, серед спокус і зручностей, Даниїл робить найважливіше рішення – залишитися Божим, навіть якщо це буде коштувати йому всього, тобто життя. Ця історія, вона не про дієту, що, знаєте, я там м'ясо не їм і я не хочу їсти. Це про внутрішню рішучість бути вірним, коли ніхто не дивиться. І, власне, друзі, написано, що він постановив, він поклав собі на серце. І це, друзі, було його ключем до того, щоб залишатися вірним і бути спасенним. Він не просто вирішив щось спробувати, він не зробив, знаєте, якийсь духовний вибір, ну, такий неважливий. Ну, ні, це був, друзі, абсолютно важливий, немалозначущий вибір, який визначив усе його життя. Тому що я вірю в те, що якби він спокусився в цьому, далі йому було би набагато важче. Тому що сьогодні ви і я, ми живемо, друзі, в своєму Вавилоні. Світ, який часто диктує свої стандарти, і вони чужі Божому Слову. Світ нав'язує тобі те, що пристосуйся, не виділяйся, не будь занадто духовним. Але Бог кличе нас до іншого, бути чистим тоді, коли всі обирають легке, бути вірним тоді, коли це не модно, і стояти навіть, якщо ти стоїш один.
Так, друзі, справді дивовижна історія. Мені дуже подобається загалом, Вань, історія ось ця про Даниїла, про його взагалі шлях. Вона дуже показова, дуже багато чого ми можемо від нього повчитися загалом. І це справді історія не про дієту, це історія про вірність, це історія про принципи. І що ми можемо взяти сьогодні у своє життя? А перше, ми маємо вирішити спочатку, за кого ми, ще до того, як настане взагалі спокуса. Тому що якщо ми не поставимо в своєму серці ось цей принцип, що ми належимо Богові, то обставини зроблять рішення за нас. І друга така правило, друга порада, яку ми можемо взяти для себе, це те, що ми не одні, тому що, пам'ятаєте, разом із Даниїлом стояли також його друзі. Це Ананія, Мисаїл, Азарія. І коли ми оточені також нашими друзями, віруючими, які так само стоять на тих же принципах жити для Бога, жити з Ним, то Господь, Він допоможе нам встояти, і нам буде набагато простіше це зробити разом. Тому, друзі, бажаємо вам також цього.
Подумайте над тим, від чого потрібно, можливо, сьогодні вам, або, ну, я собі думаю, від чого мені відмовитись, на які принципи потрібно відновити, щоб моя віра Богу була дійсно чистою і була на основі Слова Божого.